Дійсно, сьогодні розпочалася нова сесія Верховної Ради, але так незвично, тому що, по-перше, іде війна, і парламент весь цей час працював в особливому режимі.
Шановні народні депутати України, запрошуємо вас до залу засідань.
По суті, звичних парламентських канікул не було, і всі місяці літні парламент працював в сесійному режимі, тому якось немає відчуття нової сесії, якщо відверто.
Зараз буде відбуватися голосування.
Але найголовніше, що в цей час війни парламент працює, і парламент ухвалює закони.
Шановні народні депутати України, запрошуємо вас до залу засідань.
Здебільшого ці закони консенсусно голосуються всіма фракціями.
Зараз буде розпочинатися голосування.
Є, безумовно, дискусійні законопроекти, де ми, як «Батьківщина», не підтримуємо їх, тому що вони відверто не для, для цього періоду війни. Дуже часто вони є лобістськими, мають корупціоногенні чинники, але загалом я хочу сказати, що в час війни парламент консолідувався, і це, це важливо і позитивно. Що стосується сьогоднішнього, взагалі, очікувань від сесії, то це буде сесія осіння, як завжди, бюджетна, тому що до п'ятнадцятого числа має бути внесений проект закону про бюджет.
Шановні народні депутати України, зараз будуть розпочинатися голосування. Запрошуємо вас до залу засідань.
Ми розуміємо, наскільки він буде складний на наступний рік. Ми розуміємо, що доходів бюджету немає, бізнес, по суті, в дуже тяжкому стані, і ми йому маємо допомагати. Як парламент, змінами до законів для того, щоб полегшити йому роботу і можливості сплачувати податки в цих умовах.
Шановні народні депутати України, зараз будуть розпочинатися голосування.
Але важливо, щоб бюджет був збалансованим на наступний рік, щоб він був реалістичним.
Запрошуємо вас до залу засідань.
І найголовніше, щоб там були всі необхідні закладені ресурси для підтримки Збройних сил України, виплат військовослужбовцям, їхніх заробітних плат, щоб ми мали можливість купувати необхідне озброєння, техніку і перемагати ворога. І очікування єдине, що ця сесія була останньою в стані війни, щоб ми вже наступну сесію розпочинали в переможній Україні і верталися до нормального, звичного життя, відбудовуючи нашу країну від тих руйнувань, які російський окупант нам наніс по всій території.
Шановні народні депутати України, голосування. Запрошуємо вас до залу засідань.
Пане Іване, якщо сприймати бюджет як певний план на цілий рік, в сьогоднішніх умовах взагалі реально щось спланувати на цілий наступний рік?
Планування, безумовно, мусить бути. Будуть обмежені видатки по цілому ряду програм, статей, утримання державних інституцій, це зрозуміло, там буде скорочення. Але без плану неможливо працювати. Але як ми знаємо, що бюджет не є догмою, і дуже часто вже після того, як бюджет прийнятий, до нього вносяться зміни.
Шановні народні депутати України, відбувається голосування. Запрошуємо вас до залу засідань. Відбувається голосування.
Це є нормальний процес, тому я очікую, що бюджет, який буде прийнятий на двадцять третій рік, він також буде переглядатися впродовж року, в залежності від ситуації, яка буде складатися реально. Ми не розуміємо, які будуть надходження до нас надходити з міжнародної допомоги до кінця, тільки можна планувати приблизно. Ми не розуміємо, як буде працювати бізнес і скільки податків можна буде збирати в бюджет.
От, тому від цих факторів буде коригуватися бюджет, це зрозуміло.
Відбувається голосування. Шановні народні депутати України, відбувається голосування.
Скажіть, чи багато додалося вашому комітету роботи в плані перерозподілу бюджетних коштів?
Запрошую вас до зали засідань.
Знаємо, що в сьогоднішньому порядку немає, але на завтра, здається, є той же дорожній фонд. От багато таких рішень, які через війну доводиться переплановувати показники бюджету.
Ну, по суті, бюджетний комітет зараз приймає рішення про внесення змін до закону про бюджет, але коли розпочався воєнний стан, ми надали право уряду самостійно розпоряджатися єдиним казначейським рахунком і, по суті, зняли цілий ряд норм, які потребували раніше узгодження з бюджетним комітетом, для того, щоб оперативно приймати рішення. І це на той момент такі рішення парламенту були, на мою думку, виправдані, тому що ми не розуміли, чи зможе парламент взагалі працювати, коли війна розпочалась. Тому приймалося таке рішення, щоб дати можливість країні працювати. І тому уряд в воєнний стан, воєнний час має унікальні надзвичайні повноваження по розподілу бюджетних коштів самостійно без Верховної Ради.
Скажіть, а контроль парламентський при цьому залишається чи ні?
Залишається, безумовно, контроль у вигляді Рахункової палати, яка є єдиним органом зовнішнього фінансового контролю і парламентським органом. Ну і безперечно, що ми як бюджетний комітет заслуховуємо на своїх засіданнях звіти про виконання бюджету, це звичайно.
З сьогоднішнього порядку денного якісь питання виділяєте?
Я би хотів сказати, що кілька було питань, які, на які варто звернути увагу. По-перше, сьогодні планується внесення змін до Податкового кодексу, де вводиться помісячна звітність для фізичних осіб-підприємців. Ми, як «Батьківщина», не підтримуємо це, вважаємо, що не треба зараз підприємцям, які ледь виживають, ще їм ускладнювати життя через дублювання звітності. Від цього коштів бюджет не отримає, а підприємці отримують зайві тільки клопоти. Я буду від фракції виступати з цього приводу і переконувати колег не голосувати за цей законопроект. Крім того, я хотів би сказати, що сьогодні планується розгляд законопроекту, який стосується висвітлення роботи, тобто каналу «Рада», вашого телеканалу. Ми вважаємо, що телеканал «Рада» все-таки мусить повернутися до роботи, коли засідання парламенту транслюються, нехай не в прямій, в прямому ефірі, а в записі, але люди повинні знати, які позиції яка фракція займає. Люди повинні чути дискусію в парламенті, бачити, що Верховна Рада працює, хто з депутатів присутній на засіданнях і як працює, і робити свої висновки. Тому, на нашу думку, нашої фракції, все-таки телеканал «Рада» мусить виконувати головну функцію – це висвітлення роботи парламенту. Саме тому він є каналом «Рада» спеціальним, спеціальним каналом.